Є така всесвітня статистика. Люди не повертаються в країни, де рівень життя нижчий, чим в країні перебування. Все.
І треба тут бути реалістами.
Треба бути реалістами.
І не жити ілюзіями.
І треба українській владі зрозуміти, що коли президент Зеленський в своєму новорічному зверненні розділяє українців, які поїхали за кордон, якось зневажливо про них говорячи, і між українцями, які залишилися в Україні. Українська влада, яка на рівні міністрів, що підтверджено мені було міністром інтеграції Ірландії, звертається до своїх партнерів в Європі з проханням, це було сформульоване прохання, не сприяти інтеграції українців у свої суспільства. Який меседж посилає